Audi R S сім Sportback. Спортивний характер Audi R S сім Sportback підкреслений стильними елементами дизайну. Увагу привертають рельєфні бампери, частково тоновані світлодіодні фари, глянцево-чорна решітка радіатора з комірчастою структурою, додаткові елементи з обробкою під матовий алюміній та широкі пороги. Плавно спадаюча задня частина закінчується спойлером. Серце Audi R S сім Sportback – чотирилітровий п'ятисотшістдесятисильний мотор T F S I. В-подібний восьмициліндровий двигун з подвійним турбонаддувом видає сімсот ньютон-метрів вже при тисячі семистах п'ятдесяти обертах за хвилину. В стандартній комплектації новинки восьмиступенева коробка передач Tiptronic, повний привод Quattro і спортивна пневмопідвіска. Ефектно виглядає і салон R S сім Sportback з орієнтованою на водія центральною консоллю. З чорними циферблатами приладів контрастують білі шкали і червоні стрілки. Спортивні сидіння R S з помітною бічною підтримкою та інтегрованими підголівниками мають комбіновану обробку з шкіри та алькантари. У перелік стандартного устаткування включені чотиризонний клімат-контроль, навігаційна система M M I Navigation Plus з інтерфейсом M M I Touch і аудіосистема Audi Sound System.